Вітаю, шановні друзі! Чи можна полетіти до Туреччини, Єгипту або будь-якої іншої країни із простроченим пластиком Aufenthaltstitel для українців в Німеччині? Які проблеми вас можуть очікувати та як захистити свої права в аеропортах будь-якої країни? Друзі, зробіть, будь ласка, обов'язково репост. І перед тим, як перейду я до цієї цікавої інформації, я хочу поділитися з вами класним лайфхаком для всіх українців, які перебувають за кордоном і хочуть переказати свої грошові кошти на українську картку. Друзі, є класний лайфхак. Це застосунок TransferGo. Його ви можете закачати як в Apple Store, так і в Play Market. Це класна програма, яка дозволяє переказати грошові кошти з вашого іноземного банківського рахунку, наприклад, відкритого в Європі, на український банківський рахунок чи українську картку. Це компанія, яка працює близько дванадцяти років на ринку послуг, має два і вісім мільйони українських користувачів. Кошти доставляються дуже миттєво. Одна із переваг – це те, що перекази в Україну відбуваються безкоштовні, а перші два перекази поміж країнами Європейського Союзу без комісії. Все відбувається дуже легко і швидко. Застосунок працює на українській мові, і служба підтримки також працює на українській мові. І саме головне, друзі, якщо ви переказуєте гроші з вашого банківського рахунку в Європі, наприклад, на банківський рахунок в Україні, саме на ібан рахунок, а не на банківську картку, то ви ще й робите переказ по вигідному курсу. Друзі, це дуже класно і дуже зручно. І саме головне, якщо ви зараз перебуваєте в Європі, у вас є європейський рахунок, є український, ви можете прямо зараз скачати застосунок TransferGo і переказати кошти з вашого рахунку європейського на український. Це дуже легко і швидко відбувається. Спробуйте, друзі. Що, друзі, наступила весна, і багато українців в Німеччині, як і в всіх інших країнах Європи, вже задумуються над тим, куди полетіти цим літом і чи можна вилітати з простроченим пластиком на двадцять четвертому параграфі. Друзі, як ви знаєте, буквально неділю назад е, в додаток номер двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони було внесено зміни, де було продовжено дію оцих прострочених пластиків до четвертого березня двадцять шостого року. Тобто, якщо ваш пластик був дійсний станом на перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року або на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, то він в розумінні Шенгенського кодексу про кордони продовжений як Residence Permit, як посвідка на проживання, продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. І це дуже класний момент, тому що це е, фактично список Residence Permit, посвідок на проживання на рівні Європейського Союзу. Це не просто документ, виданий Німеччиною чи однією країною Європейського Союзу, це документ на рівні Європейського Союзу, на рівні Шенгенського Союзу, який фактично повинен застосовуватися і є обов'язковим для всіх країн Шенгенського Союзу. І так само він, друзі, являється чудовим доказом, якщо ви летите до Туреччини чи Польщі. Чи можна полетіти з простроченим пластиком до Туреччини чи Єгипту? Звичайно, відповідь на це питання сто відсотків гарантію вам ніхто не дасть, тому що це все індивідуальні ситуації. Але е, додаток два, як я вже сказав, містить положення про те, що просрочений пластик діє до четвертого березня двадцять шостого року. І це правило обов'язкове для всіх країн Шенгену і для тих країн, друзі, які дозволяють виліт зі своєї країни на територію Шенгену. Тобто, фактично, наприклад, якщо ви прилітаєте в Турцію чи Єгипет, і у вас просрочений пластик, наприклад, і до вас починає чіплятися працівник аеропорту, працівник авіакомпанії чи прикордонної служби, і починає казати, що ні, ми вас не впустимо в Шенген, тому що у вас просрочена віза, просрочений В Н Ж, фактично residence permit. Ви обов'язково повинні посилатися на даний додаток номер двадцять два. Ви також можете посилатися на німецькі порядки, на німецькі закони, які продовжують дію пластику Aufenthaltstitel. Але додаток номер двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони – це дуже важливий документ. Посилайтеся на нього. На сторінці дев'ятнадцять двадцять чітко вказано, що пластик продовжений. І фактично працівник аеропорту, наприклад, там в Турції чи в Єгипті, зобов'язаний буде вас пропустити. Якщо у вас виникають питання, дзвоніть до міграційного адвоката, який поговорить з працівниками аеропорту, донесе їм правильно дану інформацію. В мене були, друзі, в практиці такі випадки, коли мені доводилось спілкуватися з працівниками аеропортів в Турції чи в Єгипті і доказувати їм позицію, що е, ця людина, наприклад, з просроченим пластиком має право вилетіти з Турції чи з Єгипту назад до Німеччини. І що працівник аеропорту, наприклад, там в Туреччині чи в Єгипту, повинен е, випустити дану людину з країни. Звичайно, проблема може бути в тому, що просто працівник не знає даних положень, і ви повинні е, і зобов'язані довести йому самостійно про те, що є такий додаток, є таке положення, яке продовжує дію вашого просроченого пластику до дві тисячі двадцять шостого року на рівні Європейського Союзу. Це дуже важливий момент для захисту ваших прав, друзі. Тому, в принципі, в загальному я не бачу зараз якихось проблем в вильотах до Туреччини чи Єгипту. Звичайно, ризики можуть бути, ніхто їх не виключає, але ці проблеми в більшості випадків вирішуються на рівні звичайної розмови з працівником аеропорту. Можливо, в деяких випадках доведеться піти до керівництва, донести цю інформацію, що ви, українець в Німеччині, який проживає на двадцять четвертому параграфі, має діючий residence permit. Саме головне, що ви повинні знати, що ви, українці, які маєте двадцять четвертий параграф, являєтесь іноземцями і внесені до Ausländerregister. Тобто ви е, в Німеччині являєтесь резидентом, маєте відповідну посвідку Residence Permit. А те, що ваш пластик просто-напросто просрочений і вам не видали новий, так це вже проблема держави Німеччина. І Німеччина каже, що ми дозволяємо українцям з просроченим пластиком пересуватися по території Німеччини. А Європейський Союз ще неділю назад і дозволив по території Шенгену пересуватися з просроченим пластиком Aufenthaltstitel до четвертого березня двадцять шостого року. Тому, друзі, зробіть обов'язково репост даного відео, тому що дана інформація буде дуже корисною для багатьох. З повагою, ваш адвокат Демченко.